У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшов останній збір учасників проєкту «Крок назустріч», який існував за підтримки німецького фонду «Пам'ять. Відповідальність. Майбутнє». Всі учасники проєкту – люди, що постраждали від нацизму і були насильно вивезені в Німеччину чи народилися там. Головна мета проєкту – поєднання та підтримка людей складної долі, народжених у неволі, а також запис їхніх щирих спогадів про дитинство.
Проєкт «Крок назустріч» проіснував близько 8 років. За цей час було почуто сотні історій життя людей, таких різних і при цьому ж таких рідних.
Сьогодні ми згадуємо сторінки життя нашого проекту. Трошки і сумно, трошки і радісно. Ми згадуємо, як ми зустрічалися, що ми робили. Це і майстер-класи, це і тренінги, це і зустрічі. Все, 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 все. В них є чому повчитися. Жага до життя, любов до життя, любов до людей – це дуже важливо.
Сьогодні на майже останньому заході зібралось близько 20 учасників. Діляться, за роки існування проєкту вони здружилися, постійно підтримували один одного. Завдяки фінансуванню з німецького фонду побували в різних куточках нашої країни, а також в концентраційних таборах та німецьких містах, де пройшло їхнє дитинство. Окрім цього, щоб урізноманітнити дозвілля учасників проєкту, проводили майстер-класи із вишивки, плетіння, виготовлення мила та написання картин.
Я с удовольствием пошла в этот проект. Ну и с чего я могу сказать, что мне больше всего здесь нравилось, все буквально. Мы ездили на экскурсии. На экскурсии это было так интересно, потому что просто так поехать не каждому удается, потому что у кого финансы, у кого время, у кого по-разному. А здесь все было организовано, а раз организовано, значит, по-любому ты найдешь время, чтобы поехать на красивое, интересное мероприятие.
На зустрічі були як давні учасники, так і ті, які нещодавно приєднались до спільноти. Один із них – Леонід Юрченко. Чоловік все життя попрацював на підприємстві БКХЗ і був головним гостем зустрічей, присвячених Другій світовій війні, як дитина, народжена у концтаборі.
Дуже цікаво, звісно. Люди тут дуже інтелектуальні, такі, можна сказати, і дуже приветливі. Я багато не застав. Лучше б, звісно, якщо б я вовремя попав, то ще більше познавати. Життя своє вспоминаю. І багато людей точно така, як оце в мене. Я благодарен, звісно, дуже благодарен людям, які це все роблять. Вони віддають душу.
Як зазначила керівник проєкту «Крок назустріч» Вікторія Петерімова, це не кінець. І далі, ймовірно, будуть нові і цікаві зустрічі. Фінальним акордом цієї історії стане виставка, на якій учасники покажуть та розкажуть, як змінилось їхнє життя під час проєкту. А пройде вона 22 вересня в бібліотеці імені Тараса Шевченка.